Про ту інформацію, яка вчора з'явилася, начебто з посиланням на польське видання, про умови припинення вогню. Сьогодні вже було спростування від Центру протидії дезінформації українського, від пана Коваленка, що це все брехня і провокація. Ну, мовно кажучи, так стисло можна про це казати. Справді, єдиним реальним предметом в цій історії є там чебурек, який коштував там чи чотири долари, чи п'ять доларів, який Стів Віткофф з'їв там десь в якомусь маленькому московському ресторані. І зразу там пішли ну, історію, розмови, запитання, чи міг би якийсь російський чиновник такого рівня піти в звичайну забігалівку вуличну, да, фастфуд і з'їсти щось там за, за чотири долари. Ну, це impossible, неможливо. Загалом про цю історію, знаєте, от я, ну, зі сторони військових, ми ж теж тут багато обговорюємо цю. І коли тільки цей вкид відбувся, ну, начебто всі почали щось там додумувати, щось планувати, щось, якісь там прогнози. Але буквально вчора на вечір вже стало зрозуміло, що правильно, як ви сказали, що ми як циркові поні, як от, якби ще от таке порівняння б додав би, цирк і поні, які просто ходять по колу, і ми зайшли от на початкову стадію, з якої, в принципі, все і починалося. Тобто, ну, така дипломатична клоунада, мені здається, можливо, я там трошки, ну, перебираю слів, да, передаю, передаю куті е, перцю, от, але мені здається, що, ну, деякі іноземні наші партнери, союзники і е, просто світові лідери е, дають себе у цьому кремлівському, ну, кукловоду вести, поводити себе як з, ну, цими з ляльками в казці про Буратіно, розумієте, і з цими поні, яких водять по колу, просто водять за ніс. Ну, сьогодні восьме, між іншим, сьогодні сімнадцяте, сімнадцяті роковини вторгнення росіян в Грузію. Давайте про це теж не забувати. І, ну, світла пам'ять загиблим героям Грузії, які загибли під час цієї триденної війни за свою незалежність, за грузинську незалежність. Але сьогодні так само збігає, ну, як, як я розумію, термін цього ультиматуму чергового проти е, Путіна, який там висловлює, висловлює проти російські, російської політики, агресії, яку оголошував цей термін Дональд Трамп, і ми вже про нього не говоримо. Тобто інформаційно Путін оцими вкидами Ушакова, його помічника, про те, що зустріч може відбутися десь в е, Об'єднаних Еміратах, потім про, е, говорилося про Стамбул чи про Анкару, зараз про якийсь Рим. І оцими інформаційними вкидами ми взагалі вже забули і перекрили ту початкову історію про десять днів цього ультиматуму, після якого Штати мали б запровадити санкції, мали б надати Україні зброю, мали б посилити наші позиції і послабити позиції Росії. Я думаю, що така інформаційна спецоперація, така багатоходівочка в дусі Еф Ес Бе. Це моя особиста точка зору.
А ще скажу, що нам все ж таки слід в першу чергу вірити в себе, вірити в свої збройні сили. Я скажу, буквально днями подивився інтерв'ю керівника українського, української розвідки Кирила Буданова, Наталі Мосійчук, нашій колезі, він давав, і він сказав там цікаву таку річ. Нам треба зрозуміти, чого ми самі хочемо, чого ми прагнемо, куди ми йдемо і ким ми хочемо на виході з цієї війни стати, якою нацією, якою країною, якою, яким суспільством. Бо він там порівняв, він згадав про те, що він філателіст і збирає марки. І він каже, що в моїй колекції, каже, згадайте, в, на території світу там за останні там, ну, сто років, не навіть не сто, він тридцять, по-моєму, брав, каже, зникли близько тридцяти держав. Тільки в Європі за останні тридцять років зникло сім держав. І каже, в мене є марка Української Народної Республіки, яка вже не існує, яка зникла сто років тому. І от щоб не стати оцими державами на марках, яких потім будуть розглядати наші діти і наші правнуки, і згадувати, да, була така країна Україна колись, там тридцять років тому. От щоб не стати зниклою державою на марці, нам треба зараз самим запитати, що ми, хто ми, і мобілізуватися, згуртуватися і прямувати в цьому напрямку. Бо з одного боку ми хочемо, у нас більшість суспільства хоче повернутися до кордонів дев'яносто першого року, а з іншого боку в нас на Т Ц К С П вчиняють збройні напади з використанням там якихось палиць і, і металевих труб, розумієте? І так цей дисонанс не може все існувати в одній державі, в одній, в одній парадигмі і в одному русі суспільства і нації держави в якомусь єдиному напрямку. Треба розібратися з собою.
Аналогічне питання до пана Горковенко. Пане Горковенко, ви розумієте, про що йде мова? Вчора було всього багато і на вихлопі нема взагалі нічого. Я так розумію, що пан Трамп ще не прокинувся, щоб проявити якісь санкції. Що це був вчора за цирк? Чому нас водили за ніс, чи ми чогось не розуміємо? Будь ласка.
Ну, я думаю, що насправді не так то швидко може бути реакція. Ви ж правильно сказали, Трамп поки спить, ну, тобто українці трошки почуваються спокійні. От, коли він проснеться, починають хвилюватися. Але коментувати Трампа це якось, ну, ну, дуже, дуже складно. І я ще сьогодні восьме число, і закінчується так званий ультиматум, відведений Трампом для Путіна, про те, що він має якимось чином принаймні припинити стріляти і обстрілювати українські міста. А, Путін на це ніяк не відреагував. Чи обговорюється це з Віткоффом, невідомо. От я думаю, що все ж таки варто дочекатися більш якихось ем, авторитетних джерел, а не Центр протидії дезінформації, який коментує подію, на який, на якій він не був присутній.
Пане Горковенко, послухайте, пробачте, пробачте, я вас перерву, я вас перерву по за важливої причини.
Щоб ви просто, ну, не повторювали, що сказав шановний Чечеринда, у мене просте питання. Як таке, тобто ця ж тема, але, знаєте, я то кажу, ті ж яйця тільки у профіль. Як може бути, що була подія? Ну, ми ж не будемо говорити, що е, Віткофф не був у Путіна. Як може бути таке, що нема жодної ані крихти інформації не від кого? Коли я кажу не від кого, то це не від кого. Від жодної діючої особи цієї, ну, вистави чи назвіть як хочете. Ну, як можна, щоб американці нічого не сказали, щоб Зеленський нічого не сказав, щоб європейці нічого не сказали, щоб взагалі ніхто нічого не сказав. Так, такого в природі ми з вами такого не бачили в природі.
Я думаю, що просто готові... Дивіться, ну, у нас багато що відбувається вперше, тому я не думаю, що це якась є щось, якесь аномальне явище. Очевидно, просто були озвучені якісь пропозиції, які зараз кремлівський диктатор переварює. От, наскільки довго буде переварювати, невідомо. Але в будь-якому випадку, очевидно, я так підозрюю, що оскільки Путін дуже так грався цим перемир'ям, якісь нібито щось висував, якісь там передумови, і в Санкт-Петербургі останній раз це робив він про те, що ми б готові, ну але... Очевидно, я думаю, що в Кремлі отримали якісь варіанти, як це бачить Вашингтон, і готуються, напевно, переварюють, готують якусь відповідь. Я не думаю, що це є проблема, що прямо зразу на наступний день Пєсков не вийшов і не сказав про те, що насправді відбулося. Я думаю, що, можливо, навіть це й краще, тому що коли зразу виходять, говорять якісь речі, а потім вони не підтверджуються, це дуже погано. Очевидно, можливо, дійсно в таких випадках краще було сісти, подумати, проаналізувати і вже потім випрацювати окрему позицію. З іншого боку, я не зовсім з вами згоден, що немає ніяких, е, нема ніяких рухів. Єдиний рух, який є після цієї зустрічі, це е, і сі ен ен, і інші провідні медіа пишуть про можливу підготовку зустрічі Путіна і Трампа. І, відповідно, подальша можлива, можлива, я не кажу, чи вона буде, зустріч Путін-Трамп-Зеленський. У будь-якому випадку, я думаю, що буде все ж таки доцільність дочекатися все ж таки фіналізації. Так, буде така зустріч чи не буде? Якщо вона буде, то, очевидно, з'явиться інформація, власне, про що будуть говорити. І ця інформація буде ґрунтуватися якраз на попередніх переговорах, які провів Віткофф у Кремлі.
Добре.
Володя, але я додам, що вже низка телеграм-каналів розповсюджує інформацію про те, що з посиланням на якихось астрологів, тарологів, якихось там знавців потусторонніх сил, що до першого жовтня війна закінчиться. Але ми от в своєму підрозділі тільки що запитували у магічної кулі, і магічна куля відповіла, що точно ні. Ось це приблизно рівень от сьогоднішніх повідомлень, інформації і прогнозів. Я єдине скажу, що, напевно, хто єдиний, хто напружився дуже від цієї інформації вчорашньої, це українські біженці, які зараз сидять там і думають, що от зараз, якщо домовляться, то треба буде дуже швидко повертатися додому, і це велика проблема, якщо це буде дуже стиснуто, скомпресовано в часі. А все інше, ну це, мені здається, такі гадання от на кавовій гущі чи на якихось там магічні кулі. От ні, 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 ні менше, ні більше.
Добре, тепер,
Єгор, ти, ти, Єгор, ти правий, але проблема в тому, що якраз українське суспільство, якщо не помиляюсь, за останнім опитуванням, сорок відсотків довіряє от таким шарлатанам. І ну, ми живемо в таких, такій парадигмі.
На жаль.
На жаль, да, я тут з тобою згоден, тому тут треба пояснювати, тому що коли люди вірять, умовно каже, пальця до неба підняв, як з якої сторони дує вітер, напевно, буде хорошо. Ну, це, це занадто примітивно і воно погано. Погано, от якраз це найгірше, що може бути, коли люди вірять якимось незрозуміло потойбічним силам і якимось міфам.
Володя, ще один момент. Я нагадаю, що в російській Конституції, Конституції Російської Федерації, так званій Конституції, чи реальній, в головному законі написано, що Запорізька, Херсонська, Донецька, Луганська області українські і Республіка Крим входять до складу Російської Федерації. Очевидно, що жоден український політик на поточний момент, навіть найбільш проросійський, ну не готовий виконати норми Конституції Російської Федерації.
Ні, алкоголь.
Тому, ну, давайте з цього виходити. І, але так само і Путін не готовий відмовлятися від норм своєї Конституції, очевидно. І це головний конфлікт, який є головним і буде головним конфліктом цієї, ну, умовної зустрічі чи цих умовних перемовин про припинення вогню.
а, чи повинен Зеленський їхати зустрічатися, чи Трамп? Що думаєте, пане Горковенко?
Дивіться, неважливо, хто куди їде, головне, що така зустріч відбулася, і тут головне, щоб... Е, я розумію, що так чи інакше Трамп з Путіним має зустрітися і десь якось щось про щось домовитися. Але важливо, аби ця зустріч відбу... Трампа, Трампа насамперед відбулася після розмови з Зеленським. Неважливо, по телефону, десь особисто, неважливо. Тому що а, для того, щоб представляти, принаймні від, намагатися, що американська сторона намагалася відстояти українську позицію, потрібно, аби спочатку американська сторона в вигляді Трампа, не знаю, держсекретаря, будь-кого переговорила з українською стороною. Це знову ж таки неважливо. Це Зеленський, Сибіга чи хтось інший. Головне, щоб перед цією зустрічю була, була комунікація з Києвом. Це дуже важливо.
А я додам, пане Матвію, що нам дуже важливо, щоб з цих перемовин не випадав Євросоюз і наші європейські партнери разом з Великою Британією, Об'єднаним Королівством. Це дуже важливі наші партнери, які теж є гарантами цих угод і наших імовірних домовленостей. І це наші союзники на найближчі десятиліття і по зброї, і по ментальності, і по грошах, ну по всьому, які точно зацікавлені в тому, щоб, щоб Україна не, не впала, не дай Бог. Ну, вона не впаде, але загроза є. Америка за океаном, ці люди поруч з нами, і вони завжди нас підтримували. Тому обов'язково в цьому цей трикутник має перетворитися на квадрат. І, ну, і мені приємно, що український верховний головком зараз, ну, проводить низку, я так розумію, телефонних розмов і інших, інших зустрічей саме з, лідер, з лідерами європейських країн.
А, читаю. Нові заяви Трампа про перемовини – це а, коли він перед тим, як вчора ляг, ля, лягти спати, скажімо так. Про дедлайн. Журналіст. Ваш дедлайн для Путіна все ще в силі, Трамп. Це буде залежати від нього. Ми подивимося, що він скаже, він дуже розчарований. Тут звертаю вашу увагу. Ваш дедлайн. Тобто, от вона питає, ваш дедлайн, тобто дедлайн Трампа, він в силі, це буде залежати від нього. Ми подивимось, що він скаже, він дуже розчарований. Добре, ідемо далі. Про зустріч Зеленського та Путіна. Чи повинен Путін зустрітися з Зеленським перед тим, як ви зустрінетесь з ним? Трамп? Ні. Добре, хай воно буде так. Тепер у мене питання на перше, я не хочу звертати увагу, дедлайн, хай воно. У мене інше. От е, зустріч, як може бути зустріч Путіна з Трампом, коли нема порядку денного? Нема ніякого. Про яку зустріч може йти мова? Що, на живця вони будуть дивитись в очі один одному, пане Горковенко? От я не розумію. Ви кажете ще додатково. Ви кажете, обов'язково, е, е, ні, це, е, пробачте, до вас. Е, ви кажете, обов'язково потрібно, щоб Путін спочатку зустрівся з Зеленським. У мене питання, про що буде йти мова? От вони сіли за стіл. Трамп каже, е, Путін каже, ну, Володя, давай, жги. А що Володя йому буде говорити? Він же ж знає позиції, е, він знає позиції е, Путіна. Про що може йти мова? Пєсков, як мені здається, абсолютно йолоп і гад. Він сказав абсолютно правильну річ пару днів тому, що зустріч лідерів має бути підготовлена.
Має бути порядок денний, мають бути готові якісь документи, має бути зрозуміло, про що, власне, іде мова, якщо про щось буде йти мова. Про яку зустріч ви говорите? Я не розумію.
Пане Матвію, ви трошки не дочули. Я не казав про зустріч Путіна з Зеленським. Я казав, що має бути комунікація все ж таки Трампа і Зеленським перед цією зустріччю. Це було б логічно. Це по-перше.
Ні, у мене це було питання до пана Чечеринди.
А, давайте вже, оскільки я почав говорити.
<coughs> Я вам поясню.
Зараз.
Єгор, Єгор, я, я дуже швиденько закінчу свою думку. Пане Матвію, з приводу порядку денного, розумієте, спішка, як кажуть українці, потрібна лише в одному випадку. Якщо це не вивішують великими плакатами на Білому домі порядок денний, про який ви говорите, це не означає, що його немає. Я повторюся, можливо, через те, що відбувається така інформаційна затища навколо цієї можливої зустрічі, очевидно, цей порядок денний готується. І, ну, можливо, дійсно краще його не форсувати, не підготуватися. Тому е, от тут я, в принципі, не роблю ніякої трагедії. Було би гірше, якби хтось повиходили би різні там Пєскови, почали говорити якусь маячню, а потім ця зустріч не відбулася. Можливо, цей секрет і в тому є, що тримати в останній в таємниці, про що, власне, буде йти мова до останнього моменту. Я не вважаю, що це трагедія, не вважаю, що це є проблема.
Пане Матвію, дивіться, я про, да, про зустріч.
Що ви думаєте?
Спочатку ж, якщо хронологію розглядати вчорашніх подій, то спочатку з'явилася інформація, я вже не пам'ятаю, чи Fox News, чи якесь друковане інтернет-видання американське, американське, здається, подало інформацію, що Трамп спочатку хоче, щоб Путін поговорив з Зеленським, а потім вже зустрівся з ним. Потім з'явилося спростування: ні, не треба зустрічатися з Зеленським, можна зразу з, з Трампом. Потім почалися обговорення, значить, який буде порядок денний і на які поступки ще черговий інформаційний вкид. Я все ж таки думаю, що це, ну, от моє переконання, що це інформаційна хвиля, яка, ну, мета якої, ну, піна інформаційна, мета якої просто перебити цей дедлайн в десять днів і термін восьмого серпня. Ну, можливо, я помиляюся. Тут, ну, події наступних днів, кількох, я думаю, двох днів нам покажуть це. Щодо особистих зустрічей, просто дивіться, Путін людина старої номенклатурної, радянської, ГБшної закваски. І він в його розумінні, в його парадигмі великої політики, він має тільки приїхати і підписати документ. Всю чорнову роботу мають зробити всякі Пєскови, Лаврови, інші клерки, помічники, Ушакови і всі інші, Патрушеви, там будь-хто. Він, не барське це діло, він приїхав, підписав. Натомість Трамп людина іншої парадигми. Він вважає, що дуже багато чого залежить від особистої зустрічі там перших осіб держави. От я зустрінуся з Путіним, і ми все вирішимо вже, ну, в форматі тет-а-тет.
Зеленський, я так розумію, теж вважав, що можна щось вирішити в форматі тет-а-тет, рівно до того вікопомного е, зустрічі форуму саміту в Парижі, коли там в грудні двадцятого року це було, так, коли, коли Путін приїхав підписувати якісь вже документи, а йому сказали, вибачте, давайте от ви поговорите з Зеленським, зустрінетеся, значить, і десь на, на середині зійдетеся. І після цього, я думаю, що Путін не піде ні на які після того, ну, такої ганьби, на його думку, яка була для нього в Парижі, він вже не піде. Який це рік? Ну да, це був грудень дев'ятнадцятого року, перепрошую, не двадцятого, да? Він на цю ганьбу вже не, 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 не піде. От, тому я думаю, що він приїде лише в той, ну, в тому випадку, на якусь зустріч, коли вже буде капітуляція України, подайте мені там чотири області плюс Крим, далі я приїжджаю, російська мова, російська церква, позаблоковий статус, що там ще скорочення армії там до п'ятдесяти тисяч, і далі підписання документів. В іншому випадку ніяких зустрічей, чи піде на це Трамп, я не знаю, але чи піде на це Зеленський, я точно ну, думаю, що ні, і тоді формат буде наступний. Путін може щось з Трампом, ну це гіпотетична історія. Підписати, далі Зеленський скаже, добре, окей, ми не погоджуємося і будемо працювати з нашими європейськими колегами. До побачення, всім, всім дякуємо. От і все, от і фінал цієї історії. Можливо, я помиляюся, знову ж таки, я не великий міжнародник, але такий варіант подій теж не виключений.
От дивіться, три заголовки на «Українській правді», найголовніші такі, наверх винесені. Перше, Туск вважає можливою заморозку у війні Р Ф проти України. Друге, Трамп обговорював з прем'єркою Італії можливість зустрічі з Путіним у Римі. Орбан, двокрапка, Мерц і Макрон мають зустрітися з Путіним в Москві чи на нейтральній території. А, ну і керівник Це Пе Де, інформація в медіа про домовленості. Тобто, е, оце те, що перші три, які я прочитав, це така, воно що, повітрям навіяло, е, чи це така, ну, різна інформація про одне і те ж, що, ну, підштовхують, е, під, ну, я не знаю, як сказати. Воно, знаєте, як у повітрі, е, як у повітрі все висить, от скажімо так, розумієте? Е, що ви про це думаєте?
Володь, ну ти інформаційник, от поясни, ну, взагалі, генезу виникнення ось такого інформаційного потоку, інформаційного шуму, я б сказав би.
Ну, просто людям, людям цікаво, чим все-таки закінчиться вся ця історія з дедлайнами, з перемовинами і можливими там перемир'ям. Тому намагається кожен бути причетний до цієї так званої перемоги. Насправді ми живемо і створюється така а, така е, ілюзія про те, що буквально зустрінеться два великі лідери і все порішають. Ну не буде цього. Ну, ми тут треба говорити адекватно, можливо, хіба що відбудеться певне якесь, якесь затишшя, перемир'я. Говорити про те, що Путін погодиться на те, що я тут зупинився і все далі не піду, це брехня. Не для того він з, умовно з українські міста зрів... знищує і руйнує, для того, аби зупинитися. І не для того і російська пропаганда нав'язує вже тридцять років про те, що Україна не існує, для того, щоб зупинитися, сказати, окей, давайте там ну, п'ять областей, я заспокоюся. Ні, цього не буде. Тому в будь-якому випадку всі світові лідери намагаються бути дотичними до так званого мирного переговорного процесу. Так само і Трамп. Для Трампа важливе таке враження, важливий процес. Неважливо, з чим це досягнеться, якийсь там результат. Головне, щоб потім сказати про те, що я ж хотів миру, я дуже великий там миротворець, і давайте мені Нобелівку. Так само за цієї Нобелівки, умовної Нобелівки, таке враження, що бігають усі європейські політики. А все питання в тому, наскільки це нам допомагає. Та ніяк не допомагає. Розумієте, нам може допомогти тільки ті дві речі. Санкції з боку тих самих Сполучених Штатів Америки після закінчення дедлайну, а цього знову ж таки на горизонті немає. І надання допомоги а, у вигляді зброї та фінансової допомоги. Все, крапка. Ніщо іншого Путіна не змусить зупинитися, принаймні на цьому етапі. Все решта – це ілюзія.
Пан... Пане Матвію, ще один нюанс. Просто нам треба розуміти, що відбувається зараз в самій Росії, так? В плані, наприклад, гонки озброєнь. Повертаючись знову ж таки до інтерв'ю Буданова останнього, він наводив одну цифру, що до тридцять шостого року Росія витратить лише на модернізацію, переозброєння, лише на зброю, на нову зброю один кома одна десята трильйона доларів. І це тільки на зброю, це там не зарплати, не гробові, там, ні, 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 ні на е, їдло для армії, лише на нову зброю. При цьому левова частина, каже Буданов, буде витрачена до тридцятого року з цієї суми. І він робить висновок, що до тридцятого року Росія буде цілком готова для, до повноцінного збройного протистояння з однією чи з кількома країнами НАТО. Просто питання, на що витрачати такі баснословні гроші на нову зброю, якщо ти не збираєшся продовжувати війну? Ну, логічне запитання. Поясніть мені, будь ласка.
Логічно.
Тому нам треба, і це не нам, це навіть треба готуватися нашим європейським партнерам. Я, між іншим, читав сьогодні Соціс, ну не Соціс Геллап, це наш Соціс, Геллап європейський світовий, провів опитування в країнах Європи, хто готовий, ну, зі зброєю в руках, чоловіків опитували захищати свою країну. Так от, більше п'ятдесят відсотків там, здається, лише в Греції і в Швеції. А в багатьох країнах там рівень п'ятнадцять, в Італії найменше. От італійці найменше готові захищати. Це просто, ну, ну, цифри для Європи, яка просто готова жити, продовжувати як і далі, і не готова для нового життя в умовах, ну, нових світових реалій. Ну, і, і вони, ну, вони звикли, коли сито, коли сонце, коли, ну, вино, коли там пиво. І якщо прийде ця орда з Росії, півтора мільйона, і ще підключиться мільйон триста північних корейців, то вони, я думаю, як Чингісхан пройдуться по, по Західній Європі тепер вже, туди, назад, і на цьому все закінчиться. Тобто, ну, треба ментально Європі бути готовим до нових реалій, що двадцять перше століття – це вже не двадцяте, друга його половина мирна.
Єгор, вони готуються, але готуються через п'ять років. А вважаю, що п'ять років Україна вистоїть, і вони там поки будуть, вибачайте, чесати пузо, все буде хорошо. Там насправді ще більш... Ну, з одного боку, це такі, ну, Німеччина, наскільки пам'ятаю, тринадцять, тринадцять відсотків, але тринадцять відсотків, це, якщо не помиляюся, якщо так мобілізувати, то вісім мільйонів. Тобто це досить солідно.
Ні, ну це, це ж ті, хто заявив, що вони хочуть, коли насправді прийде повістка, невідомо, чи буде тринадцять, розумієте? Але
Єгор, Єгор, я з тобою, дивись, я з тобою згоден, там насправді є більше критичніша історія, наприклад, здається, якщо не помиляюся, в Чехії, коли набира, ну там у них призов є, тобто розумієте, щоб із дев'яти кожен, кожен один.
Чехія, Чехія, між іншим, також серед найменш охочих воювати.
Так, так, так.
Італія і Чехія – це дві країни.
Тому Європа сподівається, що вони переможуть Путіна російськ-, українськими руками. Все. Оце єдине в них.
Так окей, Володь, так дайте нам зброю. Ну той самий Мерц заходив на посаду, з одним з гасел було надання таурусів для України, якщо я не помиляюся. Зараз я читаю, що в нього вже рейтинги падають в його, в його особисто в його партії, очевидно, через ну, розчарування в, в, в очікуваннях. Він обіцяв надати далекобійну зброю. Де вона, будь ласка? Він же на посаді півроку перебуває.
Ну, дивися, є проблема з Європою. То дійсно проблема Європи для нас набагато ближча, з тобою згоден, абсолютно все правильно. І навіть оце підштовхування з боку Трампа до європейських партнерів по НАТО, так каже, народ, так де п'ять відсотків В В П на оборонку? Знову ж таки, та Італія, вона придумала геніальний хід. Вони зараз намагаються збудувати найбільший в Європі міст між Сицилією і Італією, який там коштує майже чотирнадцять ярдів євро. Так вони це записують як необхідна умова для посилення обороноздатності Північно-Атлантичного альянсу. Знову ж таки, міст не буде воювати. Але вони це записують. Тому вони намагаються якось, ну, чесно, клеїти дурня. І я весь час повторюю, в нас нема цих п'яти років. От, ну, реально, люди добрі. І Європа реально може...
В нас точно нема. От у нас нема. Так, і, і в Європі вони вже навіть не п'ять, а чотири з маленьким хвостиком.
Немає, немає.
Дивися, вони, я, ну, про це колегам кажу і тобі скажу. Ми подивилися відео з Єлабуги, де збирають дрони. Да? Росія там, ну, за даними розвідки, збирає кожного дня до ста дев'яноста Б П Л А на день. На рік це виходить там шістдесят п'ять тисяч. Ну, половина фальшивки, половина ударні, але тим не менш величезна кількість. І ми бачили, де це виробництво. Татарстан, Єлабуга, Німеччина, замість того, щоб дати нам ці самі Тауруси, там десяток, двадцять, п'ятдесят, щоб ми, ми знаємо геолокацію, знаємо, де воно розміщено, знищити виробництво. Вони дають нам двісті тисяч набоїв для гепарду, для зеніток, ну, типа шилки аналоги, щоб ми їх збивали тут на нашому кордоні. Для чого? Давайте ми знищимо там, знищимо джерело цієї небезпеки, а не, не наслідок, який прилетів до нас в наші мирні міста, там Київ, Львів, Одеса, Харків та всюди. Тобто, де логіка? Логіки нема. Логіка, давайте ми меншими зусиллями, щоб не лякати Путіна, ну, так от від, щось в Україні дамо, і буде все гаразд. Головне, щоб нас не чіпали. Але вас зачеплять. один і один трильйон доларів – це не для України, це для вас готується. От завтра прийдуть і прилетить все до вас. Тому будьте готові. А у вас там по п'ятнадцять відсотків чи по десять відсотків в Італії чи, чи в Чехії готові воювати. Ну тоді добре, будете мити чоботи цим е, росіянам з північнокорейцями через там чотири роки.
Е, е, Шановний пан Єгор Чечеринда, шановний Володимир Горковенко, наш час сьогодні вичерпаний.
Недовго залишилося чекати.
Я вам дуже вдячний. Давайте будемо чекати, що скаже Дональд Трамп, коли прокинеться. Це буде вкрай цікаво.
Пан Матвій, і вірте в Збройні сили, в свій народ, свою націю, свою державу, бо жоден Трамп нас не захистить.
Це абсолютно.
Слава Україні!
Слава Україні! Героям!
Смерть ворогам.
Спасибі вам, вів програму Матвій Ганапольський. Всього найкращого.